Вітаю, друзі! Сьогодні дев'ятнадцяте січня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», і сьогодні з нами знову в студії Олег Пендзин, економіст, фінансист. Вітаю вас, пане Олеже.
Я вас також вітаю.
Я, друзі, попросив пана Олега сьогодні терміново увімкнутися до нас, аби він пояснив нам, що, власне, відбувається із новою старою риторикою Дональда Трампа стосовно митного тиску на його союзників по НАТО, на Європейський Союз. Ну, загалом на всі країни, він майже всі, перепрошую, майже всі перелічив у своєму посту і повідомив про те, що якщо ви не хочете мені віддавати Гренландію, я введу проти вас мита десять відсотків, а якщо ви не віддасте мені надалі Гренландію, то мита будуть двадцять п'ять відсотків, але вже буде то з червня місяця. І в Європейському Союзі дістали пакет зустрічний, який був підготовлений, я так розумію, ще минулого року, зустрічних мит після торгової баталії, не війни, а баталії між Трампом та а, Європейською комісією ще після приходу його до Білого дому минулого року. І сказали, у нас все готово, на дев'яносто три мільярди євро у нас готово зустрічних мит на американські товари. Ну і такий собі привіт зараз Трампу. Хоча не всі посилають його. Наприклад, там Мелоні, Орбан, Фіцо, Мерц, ну так, більш лояльні до Трампа, так воно виглядає публічно. Пане Олеже, оця от митна війна, яку зараз знову продовжив Дональд Трамп через Гренландію, чим вона загрожує взагалі Європі? Що це таке? З чим його їсти, вибачайте?
Ну, по-перше, треба пам'ятати, що більше ніж трильйон гривень, трильйон доларів на рік – це е, зовнішньоторгівельний оборот Сполучених Штатів Америки і Європи.
Двосторонній.
Так. І тут є е, дуже суттєвий момент, який полягає в тому, що, власне, з чого та вся війна почалася тарифна, і з чого, власне, виникли ті всі внутрішні суперечки. Е, Європа має достатньо велике позитивне торгівельне сальдо з Сполученими Штатами Америки. Простіше говорячи, Європа більше продає, ніж купляє в Америці. Причому там є різниця, яка стосується десь там двісті п'ятдесят — триста мільярдів доларів. Ну, тобто достатньо багато. Е, Трампу це дуже сильно не подобається. Піднімалося питання з самого початку з приводу того, щоб Європа запропонувала, що конкретно вона готова купляти в Сполучених Штатах Америки для того, щоб вирівняти цей баланс. Просто тут ще один дуже цікавий момент, який полягає в тому, що в основному європейці продають Сполучені Штати Америки високотехнологічну продукцію. Тобто мова йде в основному це автомобілебудування, це приладобудування.
В той же час американці готові надавати європейцям продукцію аграрного сектору, що дуже різко впирається в позицію європейських аграріїв, енергоносії, в першу чергу мова йде про скраплений газ. Тут є такий дуже цікавий момент, який полягає в тому, чого, ну, взагалі історія дуже довга. Просто тут я беру там точково ті моменти, про які треба згадати, чого під тиском Сполучених Штатів Америки європейці так активно почали з першого січня двадцять сьомого року відмовлятися від російського скрапленого газу, тому що він був активно конкурентом американців. І е, вивільнюючи на сьогоднішній момент, е, а у росіян менше логістичне плече, тому він об'єктивно був дешевший. І е, так сталося, що американці постійно програвали на ринку, тепер вони його виштовхують, але все рівно це не покриває від'ємного сальдо торгівельного балансу. Піднімалося питання про зброю, яке мають закупляти європейці, але тут знову ж виникає момент позиції Франції, яка весь час говорить, що гроші треба в європейський військово-промисловий комплекс, тому що у Франції великі виробники зброї є, і теж йдуть великі дискусії. Ну і при всій повазі до європейців вони точно не куплять зброї там на, навіть на сто мільярдів. В кращому випадку сума закупівлі зброї буде порядку десяти-дванадцяти мільярдів доларів за рік. Ну, тобто це точно не вирівнює торгівельні е, стосунки. Але на цей момент е, так сталося, що тоді був досягнутий такий якийсь компроміс. Щось е, страшили американців європейці, що американцям страшно, чому американці, власне, е, теж вважали, що у європейців є методи тиску на них. В Сполучених Штатах Америки є високотехнологічні компанії, які надають, в тому числі в Європу, послуги. Це в тому числі і послуги Starlink, це в тому числі і Google, це в тому числі і інші високотехнологічні компанії, які надають цілий ряд достатньо серйозних послуг. В Європі, у відповідності до європейського законодавства, до речі, Європа обіцяла ці законодавчі акти е, пом'якшити по відношенню до високотехнологічних компаній, є момент, пов'язаний з антимонопольним законодавством європейським, який м, По умовах, наприклад, високотехнологічних інтернет-компаній, вони автоматично потрапляють в силу долі на ринку під європейське антимонопольне законодавство, і на них зразу покладаються достатньо великі додаткові платежі, які їх роблять присутність на європейському ринку не дуже економічно доцільним. Європейці тоді пообіцяли, що вони обов'язково на початку, в кінці двадцять п'ятого, в кін-, на початку двадцять шостого року проведуть певні законодавчі зміни для того, щоб полегшити роботу в правовому полі Європейського Союзу високотехнологічних компаній американських. До сьогоднішнього моменту ті зміни не проголосовані. Ну, просто щоб ми зрозуміли. Е, тобто, я не скажу, що остаточно угода, яка малася би бути підписана, вона, по суті, підписана була, ну, по суті, дев'ять місяців тому, літом двадцять п'ятого року, що вона вступила в свою силу. Вона була в такому в'ялотекучому плані, щось там вирішувалося. Е, найбільше дуже сильно це хвилювало, наприклад, німців, тому що це автомобільний бізнес, який був дуже сильно е, складним. Це хвилювало м, розробників і виробників аграрної продукції, в першу чергу преміум вин, преміум коньяків, преміум алкоголю, який постачався в Європейський С-, постачався з Європейського Союзу в Америку. А там були теж певні моменти, що не всі послаблення попали е, під ті е, алкогольні напої. Коротше, дискусія активно продовжувалася, ніби країни е, між собою знаходили якісь компроміси, Сполучені Штати Америки з конкретно взятими країнами. В цілому Європейський Союз щось там робив, не дуже всі сильно спішили. Е, і тут раптом виникає Гренландія. Коли Трамп говорить про десять відсотків, а потім про двадцять п'ять відсотків, це додаткове митне навантаження, окрім того, що є сьогодні.
Угу.
Для європейських компаній це додаткове митне навантаження, це мільярди євро втрачених прибутків. Мільярди євро. При цьому ще один момент, напевно, який також варто зрозуміти. Європейці готували тоді на початку двадцять п'ятого року так звану тарифну базуку, <laughs> цікава назва, яка стосується того, що будуть вводити, по суті, заборонні мита на цілий ряд американських товарних позицій, в першу чергу високотехнологічних, на загальну суму дев'яносто три мільярди євро.
які, е, по суті, роблять е, нереальним присутність американського капіталу. Мова йшла не тільки про це, мова йшла і про заборону інвестиційних процесів, і про накладання спеціальних санкцій на е, американські компанії, які хочуть провадити діяльність і внов створюють підприємства. Тобто там цілий пакет був. Ця війна торгівельна, про яку ми зараз з вами говоримо, вона є вкрай небезпечною не тільки для Європи, але й для Сполучених Штатів Америки також. Тому що в Сполучених Штатах Америки ситуація з економікою є достатньо складною, і е, додаткові торгівельні мита на європейські товари автоматично призведуть до зростання на таку саму величину е, цін цих товарів на внутрішньоамериканському ринку. Так, ці мита підуть формально в бюджет е, федерального уряду, але е, коли ми з вами говоримо про пересічного американця, то для нього однозначно це буде зростання, фізичне зростання цін. Ну, напередодні виборів, і зараз в Америці далеко не так все добре з інфляцією, і напередодні е, різдвяних свят вони ж е, зробили дуже цікаву е, індекс оцієї індички, який реально виріс десь на відсотків сімнадцять порівняно з минулим роком. Тобто це так звана продовольча прихована інфляція на сімнадцять відсотків, це дуже багато. При тому, що якщо врахувати, що фізично в Сполучених Штатах Америки офіційна інфляція десь на рівні п'яти відсотків, п'яти з половиною. Ну, тобто є, дивіться, Америка на сьогоднішній момент дуже сильно залежна від тих е, товарних позицій, які до неї надходять. Окрім цього, Європа є надзвичайно великим преміальним ринком. В Європі живуть на хвилиночку півмільярда населення, яке треба годувати, яке купляє, яке отримує достатньо непогані заробітні платні. Тобто оті всі речі, вони, що стосується торгівельних стосунків, викликають певні, ну, побоювання в тому, що це може нанести достатньо серйозний удар не тільки по європейській, але й по американській економіці. Е, взагалі для мене оця ситуація з Гренландією є абсолютно незрозуміла з точки зору логіки процесу. Тим більше європейці неодноразово пропонували створити спільно, спільні натівські сили, які мали би активно розвивати безпекові речі в Гренландії, але Сполучені Штати категорично відмовились, вони наполягають на тому, що вони або куплять Гренландію, або завоюють її силою, це повний нонсенс.
І з точки зору внутрішньоекономічних стосунків країн, що знаходяться в межах Південно-Атлантичної співдружності, це є дуже великий удар по внутрішніх процесах, які відбуваються в межах цього оборонного блоку. Так що цілком, ну, логіку Трампа мені зрозуміти достатньо важко. Причому останні його заяви, що він е, долучив до своїх аргументацій з приводу Гренландії не отримання ним Нобелівської премії миру, ну, тобто на голову не налазить. Окрім цього, е, активно знову зараз повилазила наверх ситуація з Канадою. Тобто Трамп активно продовжує піднімати питання з приводу свого зазіхання на Канаду. Чесно, я вам хочу сказати, що мені важко коментувати психічне здоров'я тих чи інших людей, тому що ми не є лікарями, ми не є психологами, але є такі речі, які не вписуються в формальну логіку від слова зовсім, ні з економічної точки зору. Тобто для Сполучених Штатів Америки ця тарифна війна з Європою є мінусом, не плюсом. Вони не виграють від тої тарифної війни. І абсолютно правильно, я тут згоден, наприклад, з Макроном, який прямим текстом заявляє, що це є механізм політичного тиску на прийняття рішення. Ну, тобто економічної складової тут немає.
Так.
Власне, я намагався пояснити, що на сьогоднішній момент ті мити, що збирається ввести Трамп, для економіки Сполучених Штатів Америки це серйозний удар.
Угу. Угу.
Це не плюс, це мінус. А як механізм політичного тиску, ну так давайте це оцінювати як механізм політичного тиску, а не як е, якісь економічні процеси, які теоретично, ну, можуть покращити економічний стан тої чи іншої країни.
Угу.
Тому з цієї точки зору, ну дивіться, коли одна країна НАТО починає погрожувати другій країні НАТО, перше, що приходить в голову, це кінець блоку. Тому що е, коли одна група країн збирається е, підтримувати військово другу, власне, країну, проти якої починається агресія іншою країною НАТО, ну про яку п'яту статтю, про який блок, про все останнє може йти мова. Ну тобто, абсолютно правильно говорять, що це, ну, будь ласка, заяви прем'єр-міністра Іспанії, так. З приводу того, що подібні речі, по суті, є подарунком Сі Цзіньпіну і Путіну. Напевно, напевно, ми живемо в період, коли суттєво міняється логіка побудови світоустрою. Напевно, ми живемо в той час, коли повністю нехтується міжнародне право.
Угу.
Це не економічні категорії, але вони напряму пов'язані з економічними процесами.
Тобто досягання політичної цілі через економічні категорії.
Так, так.
От. Е, пане Олеже, а тоді, на вашу думку, яку ціль ставить перед собою Дональд Трамп у Європі? Бо фактично він зараз тисне на Європу. Тиск розпочався, як ви слушно зауважили, після приходу Трампа вдруге в овальний кабінет. Він митну війну оголосив тоді усім. Е, направду, на сьогоднішній день я ну, не знаю е, багато підписаних угод між США та країнами Європейського Союзу. От не можу згадати. Єдине, можу згадати лише угоду, підписану між британцями та американцями стосовно миту.
Це не Європейський Союз.
І, і, ну так, звичайно, я, я це розумію, що це не Європейський Союз. Через те я кажу, з Європейським Союзом не згадаю, а от з британцями я згадаю таку угоду, а угода підписана з Європейською комісією, це угода, ну, з інституції, яка за великим рахунком не має повноважень на дуже серйозних, на уряди країн.
Ні, ні за що не відповідає.
Ну так, за великим рахунком так. Тому дійсно все це зараз виглядає більше як політичний тиск, а лише додам, що ну, свого часу багато американських президентів закликали Європу дбати про свою безпеку. Ну якось вони не дуже поспішали, а створення стотисячної армії на замін американському контингенту європейський, про що говорили минулого тижня в Європейській комісії, військовий комісар, ну поки що залишилося просто заявою. Але, пане Олеже, ще одне запитання стосовно іншого економічного моменту співпраці України та Сполучених Штатів Америки, тому що президент сказав, що і ми підпишемо зі Сполученими Штатами Америки торгову угоду, безмитну торгівлю зі США. Правда, я не знаю, чи ми там торгуємо особливо з американцями. Ну, таке, підпишемо, то підпишемо. І угода по процвітанню, яка мала бути погоджена цими вихідними на вісімсот мільярдів доларів, поки що не погоджена. Про неї будуть продовжувати говорити в Давосі. Нам воно це що дає, якщо буде безмитна торгівля, ну, в першу чергу. Ну, бо про інвестиційну угоду на вісімсот мільярдів, чесно кажучи, я якось, ну, дуже обережно про неї говорив би.
Так, давайте мухи окремо, котлети окремо. Та? Ну, от щоб ми розуміли. Тобто, так звана інвестиційна угода на вісімсот мільярдів на десять років – це політика. Економіки там немає зовсім. Я спробую пояснити. На сьогоднішній момент в світі таких грошей нема. Ніде, ні в кого. Єдине, що більш-менш якась свідома сума – це двісті п'ятдесят мільярдів доларів заморожених російських активів, це все. Для того, щоб сягнути дев'яносто мільярдів допомоги Україні на два роки, Європейська комісія Проводить надзвичайно складні перемовини, збирається випускати євробонди на суму порядку тридцяти мільярдів для залучення, шукає інші механізми, це надзвичайно важкий процес. Це мова йде про якихось там, вибачте, будь ласка, сорок мільярдів на рік, сорок п'ять.
Ну, так президент сказав, що вони нам уже ледь чи не дали їх ці гроші, вибачте.
Президент сказав, що принципово погоджена цифра.
Ні, ні, пане Олеже, я не помилився, я знаю, що я коментую, перепрошую, я дуже пильно слідкую за інформаційним простором.
Ну, та немає тих грошей. Ну, ну слухайте, ну фізично, ну давайте будемо тверезі. Е, Європа тільки збирається випускати євробонди на цю суму. Європа тільки збирається випускати. Ми е, в межах Ukrainian Facility цього року зараз добираємо кредит в розмірі п'ятдесят мільярдів доларів, отриманих під е, заставу, е, під е, доходи від заморожених російських активів.
Так.
І гроші на ті речі, знаєте, хто видав? Є Ц Б, Європейський Центробанк. Тому що на сьогоднішній момент у фінансових установ Європи немає таких грошей.
Угу. Угу.
Ну, тобто, слухайте, це дуже великі суми. Таких грошей фізично ні в кого немає. Ті гроші або в обороті, ці гроші або в роботі, це оціночна вартість активів, живих грошей немає. Тому йде процес достатньо складний. Я перепрошую, що я так розлого про це говорю, просто щоб ми розуміли.
Ні, ні, це, пане Олеже, дуже правильно, тому що ми зараз пояснюємо реальність того, що відбувається, щоб ми, ну, не ховалися за якимось.
Тобто, коли ми з вами говоримо про вісімсот мільярдів,
Так.
ну, можна було б сказати трильйон, ну, від чого б нічого принципово не помінялося. Це раз, по-друге, чи два.
Чи два.
З цього цих вісімсот мільярдів, п'ятсот мільярдів – це е, макрофінансова допомога і кредити, і триста мільярдів, умовно, це інвестиційні кошти. Тобто вже мінус триста мільярдів, тому що інвестиційні кошти – це ні про що. Це інвестор хоче прийшов, хоче не прийшов.
Так.
Далі, пів, півтрильйона, п'ятсот мільярдів. Е, ті гроші розподілені частково, сюди враховані, в тому числі, я перепрошую, звісно, тих дев'яносто мільярдів, що нам дає Європа.
А це вони вже тут, да, сидять?
Так, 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 це то, що входило от в цей план двадцять вісім пунктів, пам'ятаєте, де Європа має давати сто мільярдів доларів, оце, власне, дев'яносто мільярдів євро, це отих сто мільярдів доларів, чого, власне, Фіцо і Орбан погодилися, тому що це була позиція американців.
Так. Мгм.
Ну, тобто, все дуже складно, але давайте вертаємося до тих грошей. Тобто, отих вісімсот мільярдів можна підписати все, що завгодно. Це так само, як можна підписати оцю ресурсну угоду про передачу корисних копалин американським компаніям, які невідомо коли будуть і невідомо, що там буде. Ну, тобто, ну, декларація і не більше. Тобто, з цієї точки зору ситуація, ну, така собі.
Так що вісімсот мільярдів можна було підписати абсолютно спокійно, і воно ні до чого. Тим більше на десять років, хто б мені зараз сказав, як буде прізвище американського президента через десять років? Я, я перепрошую. <laughs> Ну, так само, коли ми формально передаємо там в роботу е, літієве родовище компанії, яка наближена до сім'ї Трампа, слухайте, з моменту вкладання першого долара в розробку корисних копалин до моменту отримання першого прибутку проходить вісім-десять років. Ну, що ще щось треба пояснювати. Що буде через десять років на тих територіях, не знає ніхто.
Але ж зради наробили, прямо жах, все, колонія американська, перепрошую, пане Олеже.
Ні.
Ой.
Точно не колонія, точно ні.
Ну, спекуляцій багато, на жаль.
Спекуляцій багато. Тому, ще раз повторюю, в Давосі можна підписати все, що завгодно, воно жодним чином.
Угу.
Тим більше ми чули заяви Трампа, що Зеленський ще той бізнесмен, і щоб так ми не підписали, щоб ми ще не лишилися йому винні. Ви, напевно, чули ту заяву. Я сильно потішився. Правда, вона чогось так не пройшла серед українських засобів масової інформації, але американці на цьому достатньо серйозно сконцентрували увагу. Тобто тут Трамп теж іноді, хоча ще раз говорю, я, ну без образ, безперечно, просто моя особиста точка зору, як фізичної особи, його рішення, його вислови не завжди є адекватні тим процесам, які відбуваються навколо нього. Він живе...
І це не обов'язково означає, що саме так буде відбуватися, як говорить Дональд Трамп. Перепрошую, пане Олеже.
Так, от, власне, я про то хочу сказати, так, що між тим, що Трамп говорить, і між тим, що відбувається насправді, є трошки дві великі різниці, як говорять в Одесі.
Да.
Тому давайте тут також будемо максимально спокійні, не створювати якихось... Ну, тобто, оця інвестиційна угода, це, це ні про що. Я перепрошую. От. Е, що стосується тих коштів, що нам фізично мають надходити, е, вони будуть.
Угу.
Я абсолютно впевнений в тому. Перші гроші, якщо все буде так, як зараз Європейська комісія оцінює, це буде квітень місяць. Перші суми. І це оцінюють, власне, і українські експерти, і європейські експерти. Швидше просто Європа не протягне, ну просто не зможе зробити. Але в нас є залишок у тих, я вже двадцять шість мільярдів доларів коштів, які сьогодні, власне, є основою фінансування соціальних видатків. Так що з цієї точки зору Україна на двадцять шостий двадцять сьомий рік убезпечена. Що буде далі, не знає ніхто.
Пане Олеже, а на рахунок безмитної торгівлі з американцями, що це за історія?
Значить, дивіться, ми в американців купляємо на три мільярди доларів, продаємо в Америку на сімсот мільйонів. Почули цифри, так? Наступний момент. З тих сімсот мільйонів, чотириста п'ятдесят мільйонів – це металургійна продукція, яка знаходиться в межах антидемпінгових розслідувань американських е, відповідних органів, яка вже на сьогоднішній момент оподаткована двадцятип'ятивідсотковим митом. Вона і далі буде оподаткована цим двадцятип'ятивідсотковим митом. Воно не щезне. Навіть якщо завтра Трамп підпише е, безмитну угоду з Україною, і далі двадцять п'ять відсотків ми будемо платити, тому що там є рішення відповідного державного органу Сполучених Штатів Америки.
Для всіх без винятку це рішення, так.
Для всіх без винятку. Лишається умовно там двісті п'ятдесят мільярдів доларів тим, що ми продаємо. Це аграрна продукція. Ну, по тій продукції там і так сьогодні п'ять відсотків. І по великому рахунку, ну, буде, не буде п'ять. Але треба пам'ятати, що для аграрної продукції в Сполучених Штатах Америки ринок дуже конкурентний. І навряд чи ми там зможемо продавати більше. А основний обсяг – це металургія, яка і так буде двадцять п'ять відсотків. Тобто, для чого я це говорю? Ну, безмитна торгівля зі Сполученими Штатами Америки – це знову ні про що. Тому що, ну, що для України там двісті мільйонів доларів торгівлі зі Сполученими Штатами Америки?
Так, а для чого тоді підписують цю угоду з ними?
А для чого ми підписали з ними ресурсну угоду, яка
Окей, зрозумів. Багато угод з Трампом не буває, так, пане Олеже.
багато угод з Трампом не буває. Та якщо ще при тому всі стоять за спиною і плескають в долоні. Трамп людина дуже емоційна. Можливо, після підписання чергової безглуздої угоди він не буде говорити, що єдиною препоною миру є небажання Зеленського підписувати умови капітуляції. Ну, ну тобто, я вибачаю.
Друзі, м- да-да, пане, да, да, пане Олеже, будь ласка, закінчуйте.
Так, я закінчую. Тобто, ще раз повторюю, то, про що на сьогоднішній момент активно обговорюється у випадку підписання в Давосі, жодним чином не вплине на поточну економічну ситуацію в Україні і не надасть Україні ніяких додаткових преференцій.
Друзі, ми зараз не випадково говоримо, я про це говорив у ранішньому відео, вчора в вечірньому відео, про те, що робить Трамп. Ми можемо не сприймати, нам це може не подобатися, ми можемо це критикувати, засуджувати, але є один момент. Трамп – президент Сполучених Штатів Америки.
Найбільшої країни, наймогутнішої в світі, яка на сьогоднішній день прихильно ставиться до України. Але з Трампом треба вміти грати, і щоб ми адекватно оцінювали, що він робить. Мова не про критику. От пан Олег дуже влучно зараз все охарактеризував, описав. І, можливо, комусь не подобається Трамп, але це не означає, що з ним не варто підписувати угоду. Це не означає, що вони будуть суперефективними, але вони нам точно не нашкодять. Ну, власне, про це ми з паном Олегом говорили ці півгодини. Я так думаю, що такий висновок буде логічно робити з ваших коментарів, пане Олеже. Я закликаю українців до максимально критичного мислення. Я розумію, що в нинішніх умовах холоду, відсутності електроенергії це вкрай складно робити і постійних бомбардувань, але давайте спробуємо робити це разом і разом з паном Олегом і завдячуючи йому в тому числі. Дякую вам, пане Олеже, що ви сьогодні були з нами. Усім, хто нас дивився, також величезне спасибі. Коментар, підписка, вподобайка, шери дуже вітається і обов'язково побачимось.